І так, привіт, YouTube, з вами Лєший. І сьогодні говоримо з вами про репліку Benchmade 533. Ось такий от у нас комплектик. Тут у нас, відповідно, сам ножичок. Такий в такому от целофанчику. Такий брендований чехольчик до нього. Ну і там такі різна макулатурка. Чехольчик. Я не знаю, чи хтось ним взагалі користується. У мене в схожому чехольчику живе люлька. Загалом, ножик невеличкий. На аксісі має дуже цупке руків'я. Для мене це дуже неоднозначний ніж. Я для себе вирішив, що він в мене буде виконувати функцію аварійного ножа, буде жити десь в моїй аптечці. Ніж має, ну, не дуже великі габарити, тобто він десь має, ну от моя долонька десь трошки, трошки більше, ніж я в описі лишу тактико-технічні характеристики цього ножа. Він досить легкий, десь в районі 60 грамів. Руків'я прогинається просто от під пальцями. Досить цупка насічка. Не знаю, чути вам буде чи ні. Досить такий дивний грінд на ньому. Теж такий він пальцем відчувається. Загалом я не любитель аксісу. Досить дивно він складається, цей ніж. Досить дивно розкладається. Я в останній період свого життя я зрозумів, чому люди вибирають такі ножі. Люди, які подорожують цивілізованим способом і не ставлять перед собою, ну, в них в житті не виникають задачі по обладнанню табору, не виникають задачі по якихось обладнаннях костровищ, не виникають якісь тактичні задачі, якісь бойові задачі. Люди, ну, не розуміють, на що їм такі ножі, і вони використовують ножі як аксесуар, вони використовують ножі для відкриття посилок, для відкриття коробок, вони використовують ножі як прикрасу, як от, ну, взагалі їм може бути, ну, корисний такий якийсь маленький ніж, який, ну, чому багато туристів приходять до Victorinox, бо їм не треба ніж, який може виконувати якісь тяжкі задачі.
І через то багато цивільних туристів використовують Вікс, і через то багато хто приходить до таких от ножів. Для мене цей ніж, він не підходить. Він в мене буде використовуватись як аварійний ніж, він не дає впевненості в руці, він занадто тонкий, він не дає впевненості в хваті, він не дає впевненості в різі, він не дає впевненості в проведенні, ну, скажімо так, в проведенні робіт. Ну, тобто, якщо вже брати там якісь силові різи, вже якщо брати якісь, ну, скажімо так, якісь такі навантаження на нього, якщо вже брати, ну, ми можемо бачити, зараз спробую показати серединку даного ножа. Тобто в нас є тут лайнери всередині, але лайнери доходять от, відповідно до, не знаю, чи зможе воно сфокусуватися. Ну, якось так. Тобто лайнери, залізо доходить от до цих гвинтиків і все. Далі в нас просто пластик. Є такі боночки. Більше там нічого немає. Ну, ніж не викликає впевненості. Тобто це такий легенький, просто легенький різачок. Якесь навантаження на нього давати, якось його нагружати, якось використовувати його в якихось силових, в якихось от, таких задачах, які я ставлю перед своїми ножами, я би, напевно, не зміг. Якщо я от візьму, я буду знімати далі, я буду знімати порівняння цього ножа, я дуже хочу порівняти його зі Spyderco Paramilitary. Paramilitary заповняє мою руку. Paramilitary дає змогу контролювати різ, дає змогу перенести, я то все скажу, можливо, в наступних відео, дає змогу перенести палець поближче до ріжучої кромки. Paramilitary, ну, я то скажу в наступних відео, я зніму відео порівняння Benchmade і Paramilitary, і там я то все розкажу, як є. Ну, це для мене це буде просто аварійний ніж на випадок, коли ніякого ножа вже не буде, він буде лежати в мене в аптечці. Він легенький, він може виконувати певні задачі без фанатизму, без дуже тяжких навантажень. Він може бути використаний з оглядкою на якісь певні задачі в лісі, напевно.
Але як повноцінний ніж, як повноцінний інструмент, я би його не рекомендував. Рекомендувати його для використання EDC, для використання його в місті, для використання його людьми, які будуть ним відкривати коробочки, які будуть ним коли-неколи різати тортик, коли-неколи відрізати ниточку на своєму світері. Так, це буде, напевно, один із таких найліпших ножів. Якщо ви будете перед ножем ставити якісь тактичні задачі, справді тактичні задачі, якщо ви будете багато працювати ножем по дереву, якщо ви багато будете, якщо вам треба ніж з надійним, з надійним хватом, з надійним руків'ям, з таким, щоб не наминало вам руку. Якщо ви дуже багато працюєте ножем, то цей ніж вам, скоріше за все, не підійде. Як аксесуар – так. Як ніж, який буде використаний коли-неколи – так. Як ніж, який просто висить на кишені на всякий випадок – так. Як ніж, який використовується кожен день, який використовується багато, яким треба різати дуже багато, однозначно, ну, на мій погляд, на мій скромний, це моя думка, це мій висновок по даному ножі, скоріше за все, ні. Тому що тонке руків'я, тому що дуже тяжко контролювати різ, тому що немає впевненості взагалі в даному ножі. Я візьму його на тест з Paramilitary, так як я це робив з ножами Strongman, так, Strongman від Gerber. Ми подивимося, що він може, що він не може, і вже будемо робити якісь висновки. Поки що, як EDC-шник, ніж який коли-неколи використовується, однозначно так. Я знаю, що такі багаути використовують в армії Сполучених Штатів. Він досить популярний, його носять, навіть Алекс Сейнт казав, що досить багато людей його носять на кишені. В мене ж з кишені парамільку зняти поки що не може не один ніж. Так, з оговорками може зняти лише Skiff Defender, але Skiff Defender теж про то я розкажу в наступних відео, чому і як зняв парамільку Skiff Defender. Таке в мене сьогодні відео. Зніму ще відео в порівнянні. Зніму Зніму то все, будемо говорити в наступних відео. Про багаут, як ніж для EDC, як ніж для тактичних задач, скоріше за все, ну, на мою скромну думку, ні. Бережіть себе, з вами був Лєший. Слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. Бережіть себе. До нових зустрічей.